Запроданська скотина безпардонна хотіла нас позбавити Гордона. Та Ес Бе У сказала ніхіра і врятувала від врагів Дмитра. Слава Україні та її Збройним силам, а порушникам кордонів не дамо своїх гордонів. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущань із найдебільнішого крінжу ворожої і не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають хороші новини та червоні лінії.
Хорошая новость?
Конечно.
Саш, ты про Мурманск, про беспилотник украинский.
Значит, Да.
Хорошая новость.
Конечно.
Тот случай, когда красные линии покраснели от стыда.
Эти кра...
Маленькі члени та велика геополітика.
Члены моей семьи говорят уже на маленькие, на, на китайском языке. На, говорят свободно.
Гей-радарні війська Путіна.
Из яркого грима и стримов, из сладких пирожных и брендов одежных сделаны наши мужчины.
Та бої малоросів за кремлівське корито.
Это кто вообще? Это, это кому в голову пришло это отребье пускать на федеральные каналы этого подонка?
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Коли у Курській області Росії зненацька виростають українські воєнні адміністрації, найперше завдання пропагандистів Первого каналу Кремлебачення – довести, що нічого взагалі не сталося, а отой памперс узагалі зовсім не Путін загубив.
Анатолий, мы э, так часто говорим о том, что они постоянно пересекают красные линии, которые они сами себе нарисовали.
Да.
Мы их ни разу не объявляли.
Это правда, я даже сам, да.
Это они говорят, у русских есть красная линия, а мы сейчас ее перейдем, а русские ничего не отвечают. А теперь у русских вот эта красная линия, а давайте мы ее перейдем, а русские молчат. Русские возьмут Киев за три дня, не взяли, <laughs> а русские ничего не могут. А русские сейчас, они нам это придумывают, мы все это транслируем у себя. И начинаем думать, что это мы говорим.
Ну да.
Мы этого не говорим.
Нарешті пропаганда Кремля дозріла і до цього. Роками грузити всьому світу страшними червоними лініями Путіна, а тепер, коли Путіну цими лініями ледь не по губах водять,
Тот случай, когда красные линии покраснели от стыда.
Эти кра...
оголосити, що нічим Путіну не водили, бо усі ці червоні лінії насправді вигадали українці та англосакси.
Один раз спросили Владимира Владимировича, э, госпожа Симоньян, про красные линии. Он сказал, Маргарита, давай я сам решу.
Вообще просто не понимаю эту тему.
Ага.
Мы никогда не заявляли ни о каких этих линиях. И они это знают.
Парадоксально, але в самої Маргарити Сімоньян теорія геть інша, що червоні лінії Путіну малювали не якісь там вороги, а сама Маргарита Сімоньян.
Мы их сами придумали, сами, сами себя убедили, что вот это и была красная линия, сами расстроились, что она перейдена и ничего не воспоследовало, и сами обсуждаем это уже второй год в студиях федеральных телеканалов.
Ось воно, просте пацанське алібі для імперського величия. Ми то думали, що це нам Путін погрожує, а то, виявляється, були чи то ми самі, чи то Сімоньян зі Скабєєвою.
То есть перед нами еще один шаг за красную линию.
Що ж, дякувати царю Путіну, це шкідницьке ІПСО нарешті розвінчене, червоні лінії забуті як кошмарний сон, і навіть від прильоту українських дронів у далекий північний Мурманськ на Первому каналі пропаганди лише щасливо радітимуть.
А вот что касается Мурманска, то, что Олеся рассказала, и беспилотника, что-то мне это очень-очень-очень не нравится.
Хорошая новость.
Что хорошее?
Хорошая новость.
Хорошая новость?
Конечно.
Саш, ты про Мурманск, про беспилотник украинский.
Значит, да, конечно.
Хорошая новость.
Дітвора вбігав в волненьї у бетонний татків схрон. Тятя, тятя, до оленьї долетів український дрон. Радості і щастя у мурманській новині стільки, що експерти Первого каналу уже би і орден за цей дрон Путіну вручили, і відлили б цей дрон у пальоній бронзі для храму російської армії.
Можно поподробнее, пожалуйста?
Это э, говорит только о том, что мы не ждем у моря погоды, а готовы в том числе и там, где Украина рядом не валялась. Мы же...
Они, по-моему, не первый раз уже пытаются аэродром Оленья атаковать.
Да, мы помним, помним и Ленинградскую, мы и Ленинградскую область помним.
Да.
То есть каждый, каждая информация о том, что мы сбиваем, и даже на самом деле неважно где, это хорошая новость, потому что мы ждем, мы готовимся, у нас есть для этого необходимые силы и средства. Но это хорошие новости.
А оскільки у звіти про збиті безпілотники Росія щедро включає і дрони, збиті російськими нафтобазами, аеродромами та складами боєприпасів, то у російського патріота нині що не день, то добрі новини та привід для гордого алкотріпу.
А хорошая новость в том, что мы действительно, мы, мы, мы ждем, и действительно, независимо от того, где находится стратегический там наш аэродром, мы его охраняем. Ну, это, конечно, фантастическая, удивительная новость.
Да.
Я не знаю, я мог бы это посоветовать, если меня спросили бы, и до всего происходящего. Ну, если бы спросили. Вот. А плохая новость в том, что их беспилотники долетают каким-то образом до Мурманской области.
Но в этом как раз нет ничего удивительного.
Дійсно, що ж тут уже може бути дивного у краю гарних новин та червоних ліній?
Минули ті часи, коли із Росії у світ сором'язливо линуло «Let me speak from my heart in English».
Let me speak from my heart in English.
Який ще в біса English, якщо цар Путін, уже не криючись, радить дітям пошвидше учити мову старшого брата?
Сейчас у нас растет интерес к китайскому языку. Почему? Да потому что контактов много. Бизнес развивается соответствующим образом. Но у нас свыше двухсот миллиардов долларов оборот с Китаем, уже двести тридцать там по разным подсчетам. И, и объем увеличивается. А что это значит?
Та що ж це ще може означати, окрім перетворення Росії на сировинну колонію Китаю? Ну, хіба що тільки те, що час росіянам уже вчити китайську, поки їх без неї не припинили пускати у школи, автобуси, магазини та до онуків президента Російської Федерації.
И в Китае, кстати говоря, тоже растет интерес к русскому языку. А у нас к китайскому. Члены моей семьи говорят уже на маленькие, на, на китайском языке. На, говорят свободно.
Звісно, діти в сім'ї Путіна говорять китайською. Бо коли зростаєш у родині, де тебе звуть не син, доця чи онучок, а маленький член сім'ї,
Члены моей семьи говорят уже на маленькие.
імовірні маршрути майбутньої втечі починаєш прораховувати іще з дитинства. Російська реклама смерті на війні в Україні торкнулася струнок найзаповітніших фіксацій духовної скрепи. Бо ж чим іще загнати чмоню на С В О, як не роликом про хтивих татуйованих метросексуалів?
Из чего же сделаны наши мужчины? Из татушек и проколотых ушек? Из иллюзий и банановых смузи сделаны наши мужчины.
Смерть в лісосмузі чи банановій смузі? Обвуглена тушка чи проколоті вушка? Чорний мішок чи золотий гребішок? Дилема для Росії настільки класична, що око само шукає у кадрі два стула. На одному піки точені, на другому смузі прострочені.
Из яркого грима и стримов? Из сладких пирожных и брендов одежных сделаны наши мужчины.
Из чего сделан ты? Присоединяйся к тем, кто сделан из чести, доблести и мужества. Присоединяйся к своим.
Безжальний гей-радар аж свердлить з екрану патріотичного гомофоба. То що, ідеш на СВО? Чи може пацанам у дворі про твої смузі розповісти? Бо скільки не чеши про любов до родини, а саме тюремні поняття – головна скрепа руського міра. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується Тетяні Монтян, зрадниці пропагандистці Кремля, якій зненацька стало тісно біля одного кремлівського корита із іншим втікачем-пропагандистом Юрієм Подолякою.
Сидит конченый Подоляка, пиарит Мудачука, рекламит за огромные деньги. Еще вдобавок стучит на парней из инженерного фронта, которые двадцать четыре на семь пашут в мастерской в Донецке, делают рэбы. И не только. Это кто вообще? Это, это кому в голову пришло это отребье пускать на федеральные каналы этого подонка?
Подоляку на гілляку! Як бачимо, поділити тридцять кремлівських срібняків на всіх зрадливих малоросів стає дедалі складнішою задачею. Значно простіше просто купити відро попкорну та увімкнути гучніше. Бій Іуд за кремлівське корито зав'язала Тетяна відкрито, бо в кориті голяк після всіх подоляк, й вічно ходиш несито й немито. Тож хай запроданцям Кремля не обломиться й рубля, бо кармічний шлях Іуди – це підвал, а не Сауди. Слава Україні! Збройним силам! Слава!